Осінь у селі завжди пахне димом. Кожен двір має свій вогнищ, де тліють сухе листя, бадилля, старе гілля. Люди з давніх часів вважають, що так очищають подвір'я і землю від зайвого, від хвороб, від усього поганого. І коли зола охолоне, багато хто виносить її на город, під яблуні, під часник, під капусту. Це ж добриво, кажуть старші, і справді колись у школі вчили, що в золі є калій, кальцій, фосфор. Але рідко хто замислюється, що буває, коли її забагато. Коли вона не потрапляє на своє місце, а просто сиплеться куди не слід. І от тоді починається непомітна біда, земля наче перестає дихати, стає глуха, а рослини втрачають силу. Уже навесні можна помітити: часник, посаджений на місці, де викидали золу, жовтіє з самого початку. Листя сохне на кінчиках, стебло слабке, і хоч земля ніби пухка, всередині немає життя. Корені не розвиваються, мікроорганізми гинуть, а земля стає мертвою. Люди дивуються, чому? Адже зола мала б бути корисною. Та причина в кислотно-лужному балансі, у тому самому P H, про який у побуті майже ніхто не говорить. Коли спалюють листя, хімічний склад золи змінюється, вона насичується лужними сполуками, які при великій кількості різко підвищують рівень P H. А для більшості городніх культур, особливо для часнику, цибулі, полуниці, це справжня отрута. Часник – рослина ніжна, з делікатною кореневою системою. Він любить землю з нейтральною або слабкокислою реакцією. Якщо ж у ґрунт потрапляє надлишок золи, реакція стає лужною. У таких умовах поживні речовини блокуються, і хоч у землі є калій чи фосфор, рослина не може їх взяти. Це схоже на те, коли людині поставили їжу перед носом, але зв'язали руки. Коріння відчуває голод, клітини не отримують потрібного, і рослина слабне. Часто це помітно не відразу. Спочатку здається, що сходи рівні й зелені, а потім вони раптом жовтіють і зупиняються. Люди гадають на погоду, на насіння, а винна неправильна хімія ґрунту. Треба розуміти, земля – це не просто грудки пилу, а жива спільнота, у якій живуть бактерії, гриби, черв'яки, комахи. Усі вони створюють той тонкий баланс, що робить ґрунт родючим. І коли ми вносимо забагато золи, цей баланс руйнується. Луг, який міститься в ній, спалює органіку, мікросвіт, що дає життя рослинам. Ґрунт поступово стає мертвим. І навіть якщо ми внесемо гній чи перегній, вони вже не працюють, бо живої основи немає. Це як налити молоко в кип'яток. Користі ніякої. Колись у селі знали міру. Золу збирали в окрему діжку, тримали її під накриттям.
І додавали потроху жменю на грядку, розведену у воді, або як присипку проти шкідників. А тепер часто роблять навпаки, висипають усе разом, аби не пропало. І саме тоді зола з друга стає ворогом. Замість того, щоб підживити землю, вона робить її непридатною для життя. Знищується структура, грудочки розпадаються, земля втрачає вологу, стає твердою, немов цемент, а після дощу покривається кіркою. У ній не затримується вода, коріння не має повітря, і навіть дощовий черв'як тікає. Селянин, який любить свій город, має розуміти, що спалене листя – це не просто сміття, а рештки рослин, які містять не лише мінерали, а й сполуки, що після згорання стають агресивними. Вогонь знищує органічну основу, а зола залишає лише кістяк, мінеральні солі, що діють швидко, але короткочасно і часто надмірно. Це як дати людині надто сильні ліки, допоможе раз, а потім зруйнує шлунок. Так і з ґрунтом. Короткий ефект родючості може змінитися роками виснаження. Тому питання про кислотну смерть не, не перебільшення. Це реальна небезпека, коли хтось, не розуміючи наслідків, змінює хімічний баланс свого городу. І особливо страждає часник, одна з найчутливіших культур. У нього тонке чуття до ґрунту, де важко дихати, там він одразу хворіє. Від занадто лужного середовища його клітини буквально згоряють зсередини. Звідси й назва «земля ніби сама вмирає, втрачає силу, і навіть дощ чи добриво вже не допомагають». Отже, кожен, хто любить свій город, повинен знати – зола не завжди добро. Вона може бути корисною, але тільки в міру, тільки з розумінням. Бо земля, як і людина, любить рівновагу. І якщо ми не прислухаємося до неї, вона віддячить нам мовчанням, полем, де нічого не росте, де замість зелені стоїть тиша. І тоді навіть найкраще насіння не дасть життя, бо основа зруйнована. Щоб зрозуміти, як саме зола змінює землю, треба знати кілька простих речей. У кожного ґрунту є своя кислотність, показник P H. Якщо P H низький, земля кисла, якщо високий – лужна, а між ними нейтральна. Саме така, яку любить більшість городніх культур. Коли ми висипаємо золу на грядки, ми вносимо в землю велику кількість лужних речовин – кальцію, калію, натрію. З одного боку, вони потрібні рослинам, але якщо їх занадто багато, реакція ґрунту змінюється різко. Земля стає надто лужною, і поживні елементи – фосфор, залізо, марганець – перестають бути доступними для рослин. Вони є, але в такій формі, що коріння їх не бачить.
І тоді рослина ніби голодує на багатому столі. Часник особливо чутливий до таких змін. Якщо П Х піднімається вище сіму, його коріння починає слабшати. Спочатку воно втрачає тонкі волоски, що всмоктують вологу, потім коренева шийка темніє, і вся рослина починає гнити або сохнути. Часто люди думають, що це грибок чи шкідник, але насправді це наслідок хімічного опіку від лугу. Надлишок золи діє як щелочний розчин. Спочатку непомітно, але руйнівно. Якщо така ситуація повторюється кілька сезонів, земля втрачає структуру, її грудочки злипаються, і навіть дощ перестає проникати вглиб. Вода просто стікає зверху, а всередині сухо, як у печі. Тому перше, що треба зробити кожному господареві, навчитися перевіряти кислотність своєї землі. Це не складно. Є прості тестові смужки, які продаються навіть у звичайних господарських магазинах. Можна зробити і по-народному: взяти жменю землі, полити оцтом, якщо шипить, то значить ґрунт лужний, якщо мовчить – кислий. Інший спосіб – розвести землю у воді, додати туди трохи соди. Якщо з'являються бульбашки, значить середовище кисле. Так можна принаймні приблизно зрозуміти, що відбувається. І тоді вже діяти розумно, а не навмання. Якщо після золи земля стала надто лужною, потрібно її нейтралізувати. Один зі способів – поливати слабким розчином оцту. Столова ложка на відро води. Це знижує P H і повертає ґрунт ближче до нейтрального. Але робити це треба обережно, не на молоді рослини, а після збору врожаю чи восени, коли грядка відпочиває. Інший спосіб – додати більше органіки. Компост, перегній, торф – усе це м'яко знижує лужність і повертає життя в землю. Органіка працює повільно, але надійно, вона годує мікроорганізми, а ті вже самі вирівнюють баланс. Дехто робить ще простіше – закладає зелені добрива, тобто сидерати. Це жито, гірчиця, люпин, вика. Вони ростуть кілька тижнів, а потім їх переорюють або просто підрізають і залишають у землі. Коли ці рослини перегнивають, вони м'яко підкислюють ґрунт і роблять його більш родючим. До того ж, сидерати розпушують землю, додають у неї повітря і вологу. Такий спосіб безпечний і природний, без хімії. Важливо пам'ятати, що не всяка зола однакова. Якщо це зола з дров, наприклад, дуба чи берези, вона містить більше кальцію. Якщо з соломи чи листя, то більше калію. Але спільне в них одне – усі вони сильно лужні. Тому не можна сипати золу бездумно.
Для городини достатньо однієї склянки на квадратний метр, і то краще не чистою, а розведеною у воді чи змішаною з компостом. Дехто навіть заливає її водою, дає настоятися кілька днів і потім поливає грядки розчином. Це м'якше, ніж сипати суху. Ще одна порада. Ніколи не змішуйте золу з азотними добривами, сечовиною, аміачною селітрою, гноєм. Луг із золи вступає в реакцію з аміаком, і весь азот просто випаровується. У результаті рослини не отримують ні лугу, ні азоту, а земля бідніє ще більше. Те саме з фосфорними добривами. При надлишку лугу фосфор зв'язується в нерозчинні сполуки. Тому якщо вже вносите золу, то робіть це окремо, або навесні перед посадкою, або восени після збирання, але не разом з іншими добривами. Справжня родючість не в кількості золи, а в розумінні міри. Земля, як тіло, не любить крайнощів. Надто кисла – погано, надто лужна – ще гірше. В ідеалі треба підтримувати рівновагу. Тоді й мікроорганізми працюють, і рослини здорові. Тому головний метод – не висипати все підряд, а діяти з розумом, спостерігати за землею, слухати її. Бо земля завжди відповідає добрим урожаєм або мовчазним попередженням. І ще одна річ, про яку часто забувають. Якщо вже ви спалюєте листя, не викидайте всю золу на одне місце. Краще зібрати її в окреме відро і поступово використовувати протягом сезону. Маленькими порціями у компост, у теплицю, на квітник. Так вона не зашкодить, а навпаки, дасть користь. Золою можна обробляти шляхи від слизняків, присипати землю під кущами, але не сипати товстим шаром. Бо товстий шар золи – це хімічна плівка, яка не пропускає вологу й повітря. Отже, головне правило просте – усе добре в міру. Зола не зло, якщо користуватися нею з головою. Але коли її забагато, земля задихається. І тоді вже ніякий дощ чи добриво не врятують урожай. Тому треба навчитися не тільки працювати на землі, а й розуміти її як живу істоту, що потребує догляду, поваги і рівноваги. У селі часто все тримається на досвіді, не на книжках, а на тому, що бачив своїми очима. І кожен старший господар має свої історії, як зола може і допомогти, і нашкодити. Один дід із Полтавщини колись розповідав: раніше сипали золу, часник як бур'ян ріс, а тепер сипонули багато, і все вигоріло.
Коли почали розбиратися, виявилося, що дід палив не лише дрова, а й усе підряд: листя, старі газети, пластикові пакети. Така зола вже не добриво, а отрута. Вона містить не тільки мінерали, а й залишки хімії, важкі метали, і все це потім лягає в землю. Тому перший народний урок – не вся зола годиться для городу. Лише чиста від дерева, без домішок, і то в міру. Старі люди знали, що землю не можна палити. У багатьох селах ще й досі кажуть: не сип надто, земля осліпне. Так називали момент, коли після надлишку золи ґрунт ставав сірим, наче неживим. На такій землі навіть бур'ян не ріс. Колись одна господиня з Чернігівщини показувала свою ділянку. Ось тут я висипала відро золи, бачиш, земля сипка, як пил, а отут, де не сипала, чорна і волога. Вона вже потім зрозуміла, що треба було золу змішати з компостом, а не сипати просто на грядку. Бо компост має кислоту, що врівноважує луг. Наші прадіди добре розуміли, що земля любить поміркованість. Тому навіть якщо вони палили щось, то золу використовували не відразу, а давали їй відстоятися. Тримали у старій бочці, щоб дощова вода змочила, а вітер вивіяв силу. Через місяць така зола вже не така агресивна, і коли її додавали в компостну купу, вона ставала частиною живої маси. Там вона вже не шкодила, бо органіка нейтралізувала лужність. Саме тому старий компост із золою завжди пахне землею, а не попелом. Є й інший народний метод – нейтралізація оцтом. Це звучить дивно, але дехто досі користується цим способом. Якщо господар бачить, що після золи земля стала надто суха і бліда, він бере відро води, додає трохи оцту, поливає місце і залишає на тиждень. Коли через кілька днів перевіряє, бачить, що земля знову темніє, черв'яки повертаються. Оцет, хоч і слабкий, розчиняє надлишкові солі та трохи знижує pH. Це простий, дешевий і безпечний спосіб, який не вимагає хімії. Але його треба робити з розумом, не часто, не на рослини, а саме на голу землю, після сезону або восени. У деяких селах на Поділлі золу взагалі не сиплють на грядки. Її розводять у воді і використовують як розчин для поливу саду навесні, коли ще немає листя. Це старовинний прийом. Золою змивають шкідників і одночасно додають трохи калію деревам. Але ніколи не поливають нею часник чи цибулю, бо знають, що згорить. Такий досвід передається від покоління до покоління, без лабораторій, просто спостереженням. А ще колись, коли не було магазинних добрив, господарі помічали: найкраща земля – це та, що годується сама.
Вони не палили все листя, а складали його у купи, накривали старими гілками, щоб перегнило. Через рік-два виходив м'який, темний перегній, який пахнув лісом. Така земля давала врожаї без жодної золи. Тепер би це назвали компостуванням, але тоді просто казали: «Робимо добру землю». Цей метод не лише зберігав родючість, а й природно вирівнював кислотність. У листі є і кислоти, і калій, і фосфор, але в природних м'яких пропорціях. Були й інші хитрощі. Дехто садив на золу лише ті культури, які люблять лужну землю – капусту, буряк, шпинат, а от під часник чи полуницю ніколи не сипали. Це знання приходило через роки спроб і помилок. І навіть зараз, коли можна купити тест смужки для P H, старі господарі все одно міряють землю оком: колір ґрунту, запах, поведінка рослин. Якщо бур'яни ростуть буйно, значить, земля жива. Якщо їх немає, щось не так. Цікаво, що у багатьох селах ще збереглися приказки на цю тему. Кажуть: неси попелу без міри, згорить земля без віри, або попіл, як сіль, перчить до смаку, але псує, коли пересолиш. У цих простих словах мудрість поколінь. Вони знали, що навіть корисне може стати отрутою, якщо втратити міру. Сучасні господарі іноді повторюють ті самі помилки, бо хочуть швидкого результату. Засипають грядку золою, бачать, як бур'яни зникають, і думають, що це добре. А насправді бур'яни просто не витримують лужного середовища. І разом із ними гинуть і потрібні мікроорганізми. Тому через рік земля стає порожньою, холодною, і тоді вже доводиться знову завозити гній чи компост, щоб відновити життя. Старі способи прості, але мудрі. У них головна ідея – не боротися з землею, а співпрацювати з нею. Якщо вже є зола, зроби з неї помічника, а не ворога. Змішай із водою, дай настоятися або заклади у компост. А якщо бачиш, що земля стала глуха після золи, не панікуй. Додай трохи оцту, посій сидерати, внеси перегній. Природа сама відновить баланс, якщо їй не заважати. Бо в ній усе пов'язане, і кожна дія має відгук. І, можливо, саме тому старі городи, де працювали з душею, давали урожай без усякої хімії, бо там панувала гармонія, а не поспіх. Земля, як і людина, не терпить крайнощів. Вона може довго мовчати, приймати на себе все, що ми їй даємо, але рано чи пізно відповість. Якщо ми сиплемо на неї без розбору золу, гній, хімію, вона мовчки страждає, поки не стане мертвою. А мертва земля – це найгірше, що може трапитись у господарстві.
Бо без живої землі немає ні хліба, ні часнику, ні саду. Тому головне правило для кожного селянина – дбати про рівновагу, не робити нічого на око. Краще перевірити, подумати, ніж потім шкодувати. Якщо вже так сталося, що земля втратила природну структуру від золи, не треба відчайдушно все перекопувати і сипати нові добрива. Треба дати їй подихати. Кращий спосіб – залишити на сезон під сидерати або внести багато органіки. Компост, солома, торф, трава, навіть старий гній – усе це поступово відновлює природну кислотність і повертає мікроорганізми. Вони зроблять свою справу без поспіху, але надійно. Земля оживе, стане темнішою, м'якшою, почне пахнути весною, і тоді можна буде знову садити часник. Але вже з обережністю. Щоб уникнути подібних проблем, треба запам'ятати кілька простих речей. По-перше, золу можна використовувати, але лише в малих кількостях і не щороку. По-друге, не сипати її прямо під ніжні культури – часник, цибулю, полуницю, моркву. Для них краще органічні підживки або компост. По-третє, якщо вже використали золу, обов'язково перевірте землю. Хоч би простим способом, оцтом чи лакмусовим папірцем. Якщо реакція лужна, треба відновлювати баланс. По-четверте, завжди краще змішати золу з компостом або перегноєм, тоді вона не шкодитиме, а працюватиме на користь. Ще одна важлива річ – не спалюйте все підряд, не паліть листя біля саду, бо той дим – то не лише кіптява, а й загибель для мікрофлори. Краще зробіть купу для компосту, дайте листю перегнити. Через рік матимете найкраще добриво, природне і безпечне. Так ви не зруйнуєте структуру землі і не втратите її родючість. Бо кожен кілограм спаленого листя – це втрата майбутнього перегною. І кожна жменя золи – то не дарунок, якщо її сипати без міри, а небезпечна іскра, що може спалити життя під землею. Багато хто каже, а ми завжди сипали, і все росло. Може, і росло, але земля не забуває. Вона терпить роками, а потім зненацька перестає давати врожай. І тоді вже ніякі добрива не допомагають. Щоб цього не сталося, треба бути уважним. Земля любить, коли з нею поводяться з повагою. Їй не треба багато, тільки догляд, органіка і спокій. Якщо дбати про неї, вона віддячить сторицею. І ще одне.
Не треба думати, що все старе віджило. Народні поради існують не просто так. У них правда, перевірена поколіннями. Люди колись жили ближче до землі, розуміли її дихання. Вони знали, коли сипати золу, а коли не чіпати. Вони бачили, як після перегною земля оживає, як після золи часник гине. Їхні спостереження не книжкові, а життєві. І варто дослухатись до цього досвіду, бо він не помиляється. Отже, головна рекомендація проста: не робіть землю полігоном для експериментів. Кожна ложка золи має свою ціну. Якщо вже хочете підживити, краще зробіть настій із компосту чи трави, або внесіть трохи гною. А золу залиште для дерев чи доріжок. Пам'ятайте, що родючість – це не справа одного дня, це роки турботи. І найкраща нагорода, коли навесні земля дихає, пахне, коли часник росте рівний, зелений, соковитий. Це знак, що земля жива і вдячна. Під кінець варто сказати головне – не треба воювати з природою. Вона мудріша за нас. Зола, компост, оцет – усе це лише інструменти, а головне – розум і міра. Якщо тримати рівновагу, слухати землю, відчувати її потреби, вона завжди віддячить. Бо справжнє господарство починається не з сапи, а з поваги. І якщо ми пам'ятатимемо про це, ніяка кислотна смерть нам не страшна ні для землі, ні для врожаю, ні для нас самих.